Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава». Ми в ресторації «Опал». І в нас сьогодні ексклюзивно Олена Лагутіна, заступник голови начальника Попаснянської міської військової адміністрації. Вимовив, да? <laughs> Правильно?
Майже правильно, так, так.
Добрий день. Ну, якщо щось поправте, як там?
Добрий день. Вітаю всіх. Дійсно, я зараз на посаді заступника начальника Попаснянської міської військової адміністрації Сіверсько-Донецького району Луганської області.
О. О, Боже, ну то, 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 то треба цілу Вікіпедію прочитати. Добре, пані Олена, скажіть, ви з двадцять другого року ваша спільнота є на Стрийщині, так?
Так, є у нас дуже багато В П О, є на Стрийщині саме.
Але конкретно з Попаснянської громади, чи як це рахується?
Є у нас з Попаснянської громади мешканці, їх близько тридцяти сімей, але до нас доєднуються і з інших областей ті люди, які переселились.
Угу. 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 Скажіть, як давно ви перебували в Стрию? Це, це не перший ваш візит, так?
Так, це не перший мій візит, і ми сюди потрапили в двадцять другому році.
Розкажіть, як, ну, зрозуміло, що на початку війни, але як ви, чому саме Стрий обрали, розкажіть.
Ну, скажімо так, складно було вирішувати, куди переміститись в таких умовах, які нас, на нас потрапили під час військових дій, але у нас були знайомі.
Угу. Ну так.
У мене особисто були знайомі з Стрийщини і Стрия. І була така пропозиція, що ми тут можемо знайти таке безпечне місце і деякий час перебувати саме тут, в цьому місті.
Угу. Так. І як взагалі адаптовувалися люди, коли вони потрапили сюди? Хто допомагав, можливо, з місцевих? Кому хочете подякувати? Можливо, якісь фонди благодійні, ще хтось?
Ви знаєте, в двадцять другому році дуже багато було донорів, і саме на Стрийщині, і тут в місті допомагали міжнародні організації.
Угу.
І допомога була як продуктовими наборами, як гігієною, тобто і підтримку можна було отримати і в ЦНАПі, і в соціальних службах, але ця підтримка і на сьогодні продовжується.
Так.
Тому можна звернутися будь-коли, в який час до відповідної служби, і наші внутрішньо переміщені особи можуть отримати допомогу. Подякувати особисто, знаєте, складно сказати. Я хочу взагалі подякувати пересічним мешканцям Стрия, які з розумінням ставляться до наших проблем.
Угу.
Тобто, які розуміють цей біль і звертають увагу і можуть підтримати просто навіть словами.
Так. Угу.
Тому за це велика вдячність.
Приємно. Пані Олена, скажіть, а от як змінилося взагалі от, перебування людей за три роки? Можливо, люди там тут, наприклад, відкрили свій бізнес, я знаю, або там працюють. Тобто люди вже так якби тут прижились, умовно кажучи, так?
Так, звісно, можна сказати, що інтеграція відбувається.
Угу. Інтегрувалися, от правильно, та-та-та.
Інтегрувались, так.
Угу.
Бо зараз, можливо, я не при-, не наведу такі приклади конкретних наших мешканців, які відкривали бізнес чи ще щось, але скажу, саме тут я маю на увазі, на Стрийщині.
Угу.
Але маю зазначити, що і наші активні громадяни, саме мешканці Попасної, тут знайшли себе, вони є учасницями і активними членами волонтерських якихось організацій, певних благодійних фондів, допомагають теж В П О, допомагають військовим, тому ведуть таке активну, активне життя.
Угу. Ясно. Е, скажіть, будь ласка, е, ще одне, як взагалі е, люди от, е, по навчальному процесу з дітьми, як дітям, чи важко було інтегруватися в нове середовище навчальне?
Е, значить, ну, зазначу ось що так.
Оце трошки такий непростий процес.
Е, ну, дивіться, у нас е, справа в тому, що працює на сьогодні шість шкіл нашої громади. Ми організували дистанційне навчання для діток саме Попаснянської громади.
Угу. Ага.
Але деякі випадки є такі, що діти переходили вже безпосередньо в приймаючу громаду і навчалися саме в школах того міста, де вони перебувають. І є випадки, і є е, наші діти, які навчаються тут в школах стрийських, і досить е, нормально їх сприймають, вони теж потовариш-, потоваришували.
Тобто немає, знаєте, конфлікту, типу там, ти там звідтам, ти там, знаєте, як то діти, підлітки, буває всяке.
Ні, ні. Мені здається, в дитячому віці, навпаки, набагато простіше це зробити, оцю адаптацію пройти.
Угу.
Хоча, можливо, бували якісь такі варіанти, що там і булінг, і, можливо, мовний бар'єр такий.
Ну, ну я чув, що були, ну то не, не з вашою громадою зв'язані, але були випадки там.
Ні, ні, ні.
Ясно. Ну, е, я думаю, що все має бути добре, тому що схід і захід заодно, ми єдина країна, і це вже мають всі зрозуміти, коли як не зараз.
Звісно, звісно.
Е, пані Олена, і на завершення коротенької нашої бесіди побажання для всіх людей, для е, попаснян, для всіх, е, хто буде нас дивитися, від вас, від е, людини і з таким досвідом серйозним.
Дякую, що надаєте таку можливість. Ну, що можна побажати? Звісно, на сьогоднішній день, напевно, всі бажають одного. Це, звичайно, справедливого миру для нашої держави, щоб нас оцінили, щоб наша країна процвітала.
Так.
Дякую, перш за все, нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу країну. І завдяки їм ми можемо працювати, жити, ходити до школи, на роботу і взагалі спілкуватися і бачити цей світ. Тому найголовніше, щоб була перемога, найголовніше, щоб наші внутрішньо переміщені особи знайшли себе і в приймаючих громадах. Але хотілося б, звичайно, щоб у всіх було своє житло, і люди могли мріяти і будувати своє майбутнє.
Так і буде. Дякую вам, пані Олена, за візит на добру каву.
Дякую.
І, друзі, ви так само приходьте до нас, почуємось, побачимось. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.